Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І також я нагадую, що аналітика виходить щодня. Для того, щоб дивитися її, ви можете приєднатися до мого чатіку, зробити невеличкий донат і бути в курсі всіх торгових подій. Також можна пройти Education і потрапити, в принципі, в другий чат і вже безпосередньо з трейдерами назавжди, і, в принципі, торгувати, заробляти гроші разом. Ось, а сьогодні у нашому відосіку я хотів би подивитися також більше пар, більше індексів, більше commodity, там газу і тому подібне. І також сказати, що вчора ми на стрімчику розібрали ще і криптовалюту, там деякі активи я порадив для лонга, тому хто не подивився, будь ласка, подивіться вчорашній стрім, буде дуже корисно. Отже, поїхали по валютам. В принципі, євро все ще продовжує пилити верхню частину свого боковика. І зараз ось у нас така тут проторговка йде. Я думаю, що це все логічно має завершуватися десь ось тут. Як мінімум, якщо ми говоримо для подальшого лонга, то потім тут спровокувати і повернутися в боковичок. Але найближчими днями буду очікувати пробой сюди на 1.12. От, також не виключаю, що може трапитися через підсвіп ліквідності цей пробой і далі вже ось так піде. Тобто треба тут зараз уважно дивитися також у цій фазі, у цю маленьку фазу, для того, щоб зрозуміти, як все-таки вони будуть виходити вниз. Лонги поки що не розглядаю, тобто, ну, буду дивитися лонги, бо якщо вони вже підуть, віддадуть цей хай, потім по тренду знову приєднуватися до лонга. Поки що більше дивлюся розворот. По фунту аналогічна ситуація, те, що ми пилимося зверху. Було б цікаво з цього накопичення також побачити якийсь шорт для того, щоб вони поставили якийсь рівень тут, так, і потім викупилися, і це все перетворилося ось хоча б в якусь таку історію. Чому так веду знизу? Тому що, ну, у нас вони, в принципі, залишили тут візуальний рівень, і вони його вже дуже довго набивають. Тобто мені чомусь здається, що це все логічно має завершитись таким свіпом перед тим, як піти вгору. Австралік. Австралік теж у нас, в принципі, на таргетах.
Таким order flow намагається теж зробити якусь невеличку корекцію. Де ця корекція може закінчуватися, невідомо. В принципі, у нас тут по тренду дуже багато різної ліквідності, тому, ну, найближчим часом дивлюся тільки в даному випадку від шорта, так, можливо, щось підсвіпне і подивитися далі на продовження. Ось таким чином лонг буду дивитися після того, як уже впадуть і якби сформують тут рівень. Це теж задача не одного дня, тому я думаю, що якщо навіть таке трапиться, то лонги там можуть бути лише у другій половині тижня. От, тому, в принципі, якось так. Далі, по зворотним парам хотілося так подивитися JPY. Я знаю, що JPY люди торгують. Тобто ми зараз пройшли на якийсь певний рівень по JPY, і, якщо чесно, все-таки хотілося б побачити якогось ну, добівки цього рівня. Поясню чому, тому що, в принципі, від цього рівня вже давали лонг, і якби така ідея, що, в принципі, можна було би підсвіпнути. Але в цілому ми отримали реакцію, і зараз якийсь певний час ціна також може, в принципі, пролонгувати. От, і у нас є для того якби минула зонка, в рамках якої можуть відбутися дані лонги. Тобто, ось, в принципі, в цей кудись рівень, от і звідси вже далі спробувати подивитися шорт туди. От, тобто, все-таки чомусь здається, що цей візуальний рівень <clears throat> вони мають добити. Далі, по індексам. По індексам S&P 500 утримується, консолідується. Я думаю, що було б дуже-дуже цікаво на цьому тижні побачити 5800, 5780, ну тобто, в принципі, оцей район. Пробой далі, от, без, щоб якби ціна тут не залишалася, не якби не консолідувалася, а просто якби по тренду спокійно собі далі продовжувала рух, якщо це лонги. От, у разі, якщо тут ми будемо бачити там на сьогодні-завтра на сесії різке повернення, то ну, в цілому також можна спробувати розглянути шорт. І ще якби контрольний сюди, але я, якщо чесно, до кінця не розумію логіки, для чого сюди ціні заходити, оскільки вона вже тут якби показала, якби підзняла рівень, викупилася, і взагалі, якщо чесно, ціні сюди нема чого повертатися. Тому більше за все топлю, що будуть лонги, можливо, якийсь невеличкий відкатик, але в цілому хотілося б бачити лонги. Аналогічно по NASDAQ, в принципі, тут ситуація, ну, ідентична, зараз зверху вони консолідуються. По геру наглядна, да, ситуація, те, що вони Ось тут прошили цей рівень основний, так, і просто без вагань там трішки постояли далі, постояли далі, і, в принципі, йдуть на основні таргети туди. Тобто по геру теж я очікую якогось таргету вгору. Можливо, буде якийсь скид приліпал, але думаю, що більше за все будуть просто розлонговуватися вгору. Далі, по нафті. По нафті у нас зараз ось така ситуація. Трішки застряли ми в нашому боковику, формуються, пиляться, і в кінцевому результаті буде цікаво, до чого це все призведе. Поки що, утримуючи дану зонку, вона є шортовою, і поки що рентабельніше шорт. Але тут також вони цікаву історію намалювали знизу. Я про це вчора розповідав на стрімчику, хто не дивився, можете переглянути. Тому я поки що, якщо чесно, мені трошки стрьомно тут дивитися шортики, от, тому що вони піджимаються, консолідуються, маніпулюють лонгістами, і це все може просто призвести до просто різкого викупу вгору. Ось, тому я поки що б із шортами почекав, уже якщо вони звідси почнуть виходити, прям можна буде спробувати десь, ну, на тесті нової провокації приєднатися. Далі по золоту. Золото з п'ятничного мого сигналу, який теж ми спілкувалися на стрімчику, викупився, але сьогодні він вранці відкрився ось таким знову поглинанням, тому я думаю, що це все нова провокація, яка буде завершуватися походом далі вниз. Так, і в принципі, що ще біточок у нас, біточок. По крипті ми вчора там більш детально розібрали. От, але в цілому біточку теж не треба зараз там кудись глибоко ниряти, йому просто треба утримуватися потрошку, ступенечками, шагати вгору. От, і таким чином у всіх все буде добре. От, не виключаю ось такого варіанта, якогось такого контрольного заходу, але мені здається, він більш буде якби цікавішим, коли вони вже тут наб'ють якісь такі ось історії, і потім це все знімаючи, будуть розлонговуватися далі. По новинам, друзі, сьогодні ніяких новин немає. По кадіку <clears throat> у нас сьогодні спілкування, якийсь федеральний election.
Далі, вівторок у нас по долару буде новина. Середа, австралік, євро, долар, канадець, знову долар. Ну просто середа, нон-фарм. Ну, коротше, про це ми будемо детальніше спілкуватися вже в наступних відосах, але ми бачимо, що в принципі середа достатньо маніпулятивна буде. От, і четвер у нас Bank Holiday по деяким активам, по євро там і тому подібне. От, по долару все ок. І, в принципі, п'ятниця теж більш-менш адекватний день, але теж знову нон-фарм. Я повторюю, що у нас в кінці тижня новий місяць починається і припадає у нас п'ятниця, кожна перша п'ятниця нового місяця. Це дуже жорсткі новини, дуже маніпулятивні на ринку, тому будьте обережні. Не забувайте підписатися. Кому цікаво перейти до навчання або приєднатися до чатику, де є щоденна аналітика, звертайтеся, всім допоможу. Ще раз, гарного дня і профіту.